Тоді.
מקום.
Як влаштувати хвалу Творцеві?
שבו בעשירייה ותנסו לסדר.
Хвалу Творцю сядьте у десятці, намагайтеся сформувати.
שבחו של מקום למעלה מהדעת.
Що це значить?
שלמרות שאתה רואה שכל העולם
Як це має підняти хвалу вище знання?
ואין שום דבר טוב בעולם,
Ви маєте бачити, що весь світ розбитий, нічого гарного в світі немає, і це ніби каже про Творця, що він не в нормі.
אתם בעשירייה,
Ви намагаєтесь у своїй десятці
שאתם מתייחסים לכל מה שקורה כמו לעולם,
прийти до стану, коли ви ставитесь до всього як до виправленого світу.
לגדלות הבורא ובאמונה לבורא, וזהו מסדר לכם
Просто говорити про велич Творця, говорити про велич Творця і про віру вище знання – це той засіб, котрий дає нам бачити те, як він виглядає навмисно, щоб у вас була робота підняти себе вище за те.
שהוא נראה, בתנאי שיהיה לכם עבודה, לא להיות בדרגת המלכות, אלא בדרגת הבינה.
Не бути на рівні Малхута, на рівні Біни.
ומה זה לצייר לעצמו כאילו כבר זכה לאמונה שלמה
Що означає уявляти собі, нібито вже удостоївся повної віри Творця, ніби знаходишся у Гмар Тікуні.
מה זה אומר? איך מצייר דבר כזה?
שלא חסר,
Що це за кінцеве виправлення, коли у тебе для тебе є все
אתה רואה שאולי. בסדר.
добре?
7.
Що ти бачиш, що не вистачає чогось у інших.